Я хочу сказати, що, безперечно, вступна кампанія в цьому році буде, мабуть, однією з найбільш складних в історії України. Через військову ситуацію на сході держави, через анексію Криму, безперечно, і управління в системі вищої освіти, і підходи до організації вступної кампанії, вони, звичайно, стикаються з дуже багатьма проблемами і з багатьма викликами. На сьогодні я можу орієнтовно сказати по власним відчуттям, що в процесі підготовки вступної кампанії десь п'ятдесят відсотків зусиль йде на те, щоб просто врегулювати і якось нормалізувати ситуацію, пов'язану зі вступом абітурієнтів з Донбасу, зі вступом кримчан. Це, безперечно, не, не науковий показник, але просто судячи з кількості зусиль, які ми зараз докладаємо для того, щоб все-таки забезпечити можливість для цих абітурієнтів вступити до вищих навчальних закладів, то це дійсно так. Що стосується, власне, якихось, якоїсь конкретики. На сьогодні у нас сьогодні розпочалася вступна кампанія до бакалаврату. Вчора на сайті Міністерства освіти і науки вперше за всю історію України було оприлюднено показники державного замовлення в розрізі між університетами. Це питання, яке давно турбувало громадськість, дуже давно був запит на те, щоб показники розподілу місць державного замовлення було оприлюднено публічно. Це не робилось попереднім керівництвом міністерства. Цього року ми це зробили. Я можу відверто зізнатися, що це, мабуть, не дуже зручний формат, те, в якому це вдалося зробити цього року, але в будь-якому випадку ці показники нам вдалося цього року оприлюднити, і будь-які охочі можуть ознайомитися з ними, подивитися, скільки місць отримали ті чи інші університети. Ми доклали зусиль з конкурсною комісією до того, щоб гарантувати, що місця державного замовлення будуть, підуть до найкращих університетів. Ви бачите, що ті університети, які дійсно мають потужні школи, мають е, потужний викладацький склад, мають хорошу репутацію, вони отримали збільшення обсягів державного замовлення. Ті університети, які з політичних міркувань страждали під час попередніх вступних кампаній при розподілі фінансування, так само отримали деяке збільшення. Ми зробили все можливе, щоб все-таки абітурієнти отримали можливість вступити до найкращих університетів. І це відображено, власне, в розподілі місць державного замовлення. Що стосується конкретних показників, то всього на бакалаврат цього року виділено Трошки менше, ніж минулого року, близько три відсотки скорочення є, що пов'язано з демографічними тенденціями, і виділено близько дев'яноста дев'яти тисяч місць державного замовлення на бакалаврат. Коло п'ятдесяти тисяч виділено на навчання спеціалістів, тридцять три тисячі на навчання магістрів. Це ті цифри, які були доведені урядом для вступної кампанії цього року. Безперечно, охочих взяти участь і отримати вищу освіту значно більше. Цього року на зовнішнє незалежне оцінювання було зареєстровано двісті дев'яносто тисяч абітурієнтів. Безперечно, не всі з них взяли участь, тому що кримчани більшою мірою не взяли участь в вступній кампанії. Частина відмовилися просто від ідеї отримувати вищу освіту. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що конкурс буде, що вступна кампанія буде складною і, безперечно, ми сподіваємося, що найкраще зможуть отримати все-таки можливість продовжувати навчання. Ми, переходячи до питання, яке, безперечно, турбує громадськість, що стосується вступу з проблемних регіонів зараз, то ми докладаємо зусиль для того, щоб цей вступ відбувся нормально, наскільки це можливо на сьогодні. Але, на жаль, маємо фіксувати, що зараз багато університетів в Луганську, деякі університети в Донецьку сьогодні не змогли відкрити свої двері перед абітурієнтами через погрози бойовиків, через те, що люди просто бояться виходити на роботу. Тому тих абітурієнтів, які все-таки хочуть вступати до цих університетів, хочу запевнити в двох речах. По-перше, в цих університетах доведені обсяги державного замовлення, тобто можна вступати і будуть місця на навчання в університетах Луганська, Донецька і інших міст регіону. По-друге, вступна кампанія на Донбасі подовжена, прийом документів до п'ятнадцятого вересня, сподіваючись, що все-таки буде стабілізація ситуації і в жовтні місяці університети зможуть відкритися і розпочати навчальний процес. Тому ми все-таки в сподіванні на нормалізацію ситуації зробили, доклали зусиль для того, щоб вступна кампанія на Донбасі забезпечила права вступників. Хоча, безперечно, є дуже великий відтік охочих вступати до вищих навчальних закладів на Донбасі, але все-таки ми повинні думати і про університети, які там знаходяться. Тому наразі ми не скорочували обсяг державного замовлення для донбаських університетів. Що стосується Криму, то, безперечно, кримським університетам обсяг державного замовлення не доводилися. Ті абітурієнти з Криму, які будуть вступати, відповідно до закону про статус окупованих територій, зможуть вступити на безкоштовне навчання, якщо вони виконають мінімальні вимоги до вступу, тобто наберуть мінімальні прохідні бали.
Відповідно до змін до закону, який все ще не підписав президент, а ми сподіваємося, що підпише сьогодні чи, чи на початку наступного тижня, тим абітурієнтам з Криму, які виконають мінімальні вимоги, тобто отримають сто двадцять чотири — сто сорок балів, вони в університет, але, але, до прикладу, вони не потраплять в список тих, хто рекомендовані на місця державного замовлення, для них окремо мають виділятися місця державного замовлення, які спеціально зарезервовані Міністерством освіти і науки для цих абітурієнтів. Це незначний показник абітурієнтів, шістсот абітурієнтів з Криму всього перереєструвалося на З Н О, і під цих людей будуть виділятися спеціально зарезервовані місця державного замовлення. Якщо університет, в який подадуть документи ці кримські абітурієнти, буде вважати, що ми, що абітурієнт надто слабкий для того, щоб навчатися в цьому університеті, або забагато вже прийшло людей з Криму, які мають сильніші бали, то університет повинен буде звернутися до міністерства з тим, щоб цим абітурієнтам запропонували місце навчання в іншому університеті за обраною спеціальністю. Тобто, якщо абітурієнт з Криму прийде до університету Шевченка, але університет Шевченка скаже, що ми вже прийняли значну кількість сильніших абітурієнтів, але ми просимо цих абітурієнтів розподілити по іншим університетам. Ми, звичайно, робитимемо все можливе, щоб цих абітурієнтів перерозподіляли в межах тих же міст, в яких вони подали заявки початково, якщо університети, в які початково були подані заявки, не зможуть їх прийняти. Таким чином, коротко, це те, що ми маємо на сьогодні. На загал вступна кампанія розпочалась спокійно, наскільки це можливо в цих умовах. Заяви почали прийматись. Донбас, на жаль, більшою мірою поки що приймає заяви в електронному вигляді, але приймає. Тобто в електронному вигляді можна подавати, і ці заявки фіксуються. І ми закликаємо абітурієнтів подавати в електронному вигляді ці заявки. І наостанок можу тільки сказати, що ми дуже сподіваємося, що абітурієнти зможуть зробити усвідомлений вибір і реально оцінювати свої можливості з тим, щоб все-таки кращі абітурієнти потрапляли до кращих університетів і щоб було забезпечено дійсно прозорий і конкурсний вступ цього року.